Так, всім добрий день, мене звати Роман. Ми з вами знаходимося в Музеї караїмської історії та культури. Зараз я вам розкажу, хто такі караїми, як вони з'явилися у Галичі. Восьме століття нашої ери проповідник Анан бен Давид біля Єрусалиму закладає перший караїмський храм, який називається Кенас. Далі в Галичі вони з'являються дещо пізніше, всередині тринадцятого століття, це тисяча двісті сорок шостий рік. Король Данило Романович їде на перемовини в Золоту Орду до хана Батия, де однією з умов переговорів було те, що Данило Романович забирає до Галича вісімдесят караїмських сімей і поселяє їх тут. З того часу караїми проживали в Галичі по вулиці Караїмській. Один єдиний караїм, хто залишився живий, нащадок тих караїмів, які були завезені сюди з Криму, Шимон Мордкович, він вже старенький дідусь. От. Він е, єдиний, е, останній галицький е, караїм. Часто їх плутають з євреями, з юдеями. Від юдеїв вони відрізняються тим, що караїми, вони визнавали святе письмо Старий Завіт, але вони рішуче заперечували Талмуд, тлумачення святого письма. Ми з вами знаходимося в першому залі, де були зібрані найбільш цінні предмети з караїмського храму Кенаси. Перед вами макет Кенаси. Вона була зруйнована радянською владою у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. На її місці побудована дев'ятиповерхівка в Галичі. Там зараз, якщо пройтись вулицею, є спеціальний пам'ятний знак на честь е, Кенаси караїмів. Інтер'єр, екстер'єр Кенаси можете бачити. В зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії у двадцять другому році найбільш цінні експонати, як я вже казав, які знаходились в цьому залі, вони знаходяться у сховищі. Тому у нас ви можете спостерігати ці експонати тільки на світлинах. Найціннішим експонатом нашого музею є Тора, п'ятдесятиметровий пергаментний сувій, писаний від руки. От. Цікава історія цього експонату. Це називається гехал, вівтар, в якому Тора зберігалася. Зображений він на фоні цього сараю, тому що коли караїми дізналися, що кенасу будуть зачиняти, вони таємно вночі виносять цей вівтар і заховують його тут, в Галичі, в цій стодолі по вулиці Осмомисла, шістдесят. Дана фотографія вже гехал знаходиться в малій кенасі міста Євпаторії. Подальша його доля невідома. Менори, семисвічники з Галицької кенаси.
Ось. І спеціальні карнизи, якими цей вівтар прикрашався. Обов'язково відвідайте міст через Дністер.
Було сьогодні.
Металевий міст, так, там цікаво. Відвідайте обов'язково Галицький замок, сьогодні там фестиваль посвята в лицарі. І е, ми з вами знаходимося в Караїмській хаті, бо тому що це хата музей. Тут спочатку караїми проживали, пізніше заповідник викупив це приміщення, і тут створено музей.
Угу.
До, ну, зроблено на горищі зал для відвідувачів, де ми з вами і знаходимося. От, тому можна з певненістю сказати, що тут присутній караїмський дух. От, е, експозиція цього залу містить багато різних документів, фотографій, грошових банкнот, портсигари є, так як вони вели караїми, брати Когени, свій тютюновий бізнес. І всі речі, які е, знаходяться в музеї, вони датуються кінцем дев'ятнадцятого, початком двадцятого століття. Е, караїми приносили всі речі сюди до музею добровільно, так як е, їх, їх ставало з кожним разом все менше і менше, тому що епідемія тифу в Галичі, холери, Перша світова війна, Друга світова війна, виїзд молоді караїмів до Литви та Польщі. В Галичі було переважно старше покоління, яке з часом вимирало, вони це розуміли, і речі вони передавали сюди самі. Приживались караїми при будь-якій владі. Так як Галич був під владою Польщі з тисяча триста сорок дев'ятого по тисяча сімсот сімдесят другий роки, потім Австро-Угорська імперія, то за поляків караїми мали привілеї, зокрема такий цікавий привілей, як право вільного продажу горілки, але тільки на своїй вулиці. От. Стенд присвячений Першій світовій війні. Вони служили в Першій світовій війні виключно в санітарних загонах. Ви можете бачити пов'язка Червоного Хреста. Вітальні листівки з фронту. Були серед них і бізнесмени, серед караїмів брати Когени, які мали свої тютюнові компанії в Києві. У нас є багато портсигарів, запальничок, далі по експозиції ви ще побачите. Ось, багато є документів, от свідоцтво, шкільне свідоцтво на польській мові є з грошових банкнот польські гроші, чеські крони. Цей стенд присвячений їхньому культурному житті, життю. Це тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, Караїмська конференція, з'їхалися караїми з усього світу. Відвідували різні гуртки, танцювальні, потім Співи, художня самодіяльність, там літературні гуртки вони бували. От. Коли караїми між собою одружувались, вони заключали угоду, яка називалася шетар. Це ви можете бачити оригінал угоди, коли одружувались.
Мгм.
От, там було сказано, напевне, що жодна з сторін ніяких претензій один до одного не має. Це в разі розлучень.
Що розлучить?
Так, але розлучення траплялись вкрай рідко. Далі портсигари, запальнички, попільнички, трохи так, що, що стосується тютюну.
Дуже цікаво.
Зарет, їхнє кладовище, яке знаходиться в двох кілометрах звідси в сусідньому селі Залуква. На фрагменти, бачите на фотографіях фрагменти надгробних плит. Це дво, двохметрові різьблені, там ну, зображена білокам'яна різьба, надгробні стели, де з Тори кожному покійнику там якийсь текст є викарбований, можете бачити. Коли помирав Газан, їхній священник, було зображено лева. Коли помирала молода людина, зображали або якусь квітку, або ще якісь пелюстки
Щось рослини.
рослин. Так. І дев'ять будиночків, які є на вулиці Караїмській, залишені до наших днів. Ось в такому вигляді вони і залишилися. Галицьких караїмів. Що було характерно для їхнього житла? Дерев'яні полиці, які називалися рафи, на висоту людського зросту розміщувались найбільш потрібні в повсякденному вжитку предмети. Горіхова скриня, де вони зберігали одяг. В горіховій скрині ніколи не заводилась міль. Молодий чоловіче, як називається ця штука?
Бамбетля.
Це бамбетель. Це поширений елемент меблів у нас на Галичині. Так само і караїми користувалися бамбетлем, на ньому можна було як сидіти, потім кришка піднімалася, там є така шухляда, і
Витягнув. В дитинстві, в дитинстві я в такому спала колись.
можна було лягати спати. Так, це їхні сорочки, це чоловіча сорочка, одяг, і ось це чоловіча сорочка, це жіноча. Найбільшим релігійним святом в караїмів була Пасха. Вона, вони святкували Пасху на протязі семи днів тижня. Для цього вони випікали паляниці, які називалися тембил. В євреїв маца, в караїмів тембил. Це спеціальний інструмент для замішування тіста. Він називається кисле.
Ого.
Ще є спеціальні ночви такі, вони зараз на реставрації. І це форми для випічки тембилу, спеціальні інструменти, які називаються цемевіці. Там вирізали різні зображення, зірки, рослини. От, терка для натирання Тимбилу. І це дві караїмки, мама і дочка, які проживали в караїмській хаті.